Як язик зводить по чорному. На коліна упала, підкосилися ноги зненацька. Мені дуже важко. От Боже, то я ж не винувата, от гадство. Ну добре, добре, пробачте. Зараз, вже зараз. Спроба, команда повторна. Друга частина. Він, вона. Я дуже рада вас вітати на нашій зустрічі. Будь ласка, мені треба два представники з залу. Ні, не ви. Ось ви, будь ласка, жіночка у чорній ботильйонах. Проходьте сюди. Так, будь ласка, сюди. Ось, вставайте. Дуже добре. А тепер мені ще треба молодий юнак. Ну, я навіть не знаю. Напевно, ви, хлопці, в цих гріндерах. Підходьте сюди. За мною. А тепер я хочу вас попросити, щоб ви заплющили свої очі та розслабилися. Добре? А потім будете відповідати на мої запитання. Тільки чесно, щиро, від щирого серця. Ну що ж, почнемо з вас, жіночко. Будь ласка, я хочу, щоб ви себе представили, але ви повинні назвати своє ім'я відповідно до вашого внутрішнього стану і розказати про ваше внутрішнє я, про те, що вас турбує. Мазохістка Садо. Я кожного ранку встаю і б'юсь об стіну головою, в дзеркалі себе не впізнаю. Що зі мною? Оці риторичні питання на вагу для мене з повітрям. За що себе покарала? І чому в очах тьмяніє світло, а серце болить, не щухає, і душа німіє ніжно. Програла життя існуванню, а на голові рани не гояться свіжі. Так, я вас розумію. У вас, напевно, щось дуже тяжке трапилось. Ну добре, давайте зараз перейдемо до молодого юнака. Ви розслабились? Дуже добре. Тепер я хочу вам задати дуже легке запитання. По-перше, ви повинні представитися і розказати про свої почуття, просто те, що ви зараз відчуваєте. Ну що ж, почнемо. Три звездочки. Очень сложно выразить свои чувства. В атмосфере парят флюиды грусти. Такое одиночество и равнодушие истерзали всю душу мне. Слушаю музыку, включил любимую песню. Друзей вокруг много и всем очень весело. Копьем в сердце вонзилась печаль. О боже, как жаль.
Солнце склонилось к закату, луна встречает рассветы. Я кричу: больше не надо, хватит! А тоска в ответ: где ты? Так, що ж то за тоска вас переслідує? Ну добре, давайте знову перейдемо до жіночки. Ви там нам казали про свій мазохізм. А що ж вас примусило так себе відчувати? Будь ласка, розкажіть причину. Знову входити в себе, знов замикатись всередині, знову нічого не треба, знову мовчати заведено, знову втрачати значення слів, знову слухать хард-музику, знову не хочу йти, знову не хочеться мусити, знову граматично неправильні форми, знов невлучно у фразах, знову в невмілих розмовах, знов і знову в образах, знову шукати щось нове, знов з протухшими силами, знову здаватися сильними, знов кричать все чудово, знов мазохізм приховавши, знов наївно слідувати зову, знов плакать, сміявшись, <laughs> знов хотіти не знову. Так, тепер все зрозуміло. Ну нічого, ви саме головне розслабляйтеся. А тепер я хочу спитати у вас, юначе, що ж там трапилося у вас таке, що вас зараз переслідує така тоска? Нам всім дуже цікаво. Дівчино, я вас любив, так як ніхто ніколи. А ви розбили моє серце знову і холодно вели зі мною розмову. А я тебе кохав, і це було моїм прокляттям. За що? А ви мене за муки мої, за вірність, ніжність і покої. Мене вважали за ніщо. Я так страждав, ці муки мої зрівнять не можна з пеклом адським. Та коли бачив вас сумною, то серце так пекло і мимоволі ставав рабом твоїм я не своєї волі. Та ви не хотіли, не бажали помічать мене, моєї щирої до вас любові. Та коли серце гоїлось поволі, коли кохання вже на крилах не несе, тобі помстився я за все.
Так, тепер ми послухали і вас. Ну нічого, мені здається, з вашими проблемами можна справитись. Саме головне, що ви зараз розказали публіці, і вона вас зрозуміла. Тепер вам повинно стати набагато легше. Жіночко, будь ласка, я вас попрошу, пройдіть сюди. Ось, будь ласка, сідайте сюди. Дуже добре. Ось це вам більше вже не потрібно. А тепер ви, молодий юначе, будь ласка, також проходьте сюди та сідайте. Сіли? Дуже добре. Вам зручно? Це вам також не потрібно. Третя частина. Я. Насупивши брови, нахмурила губи. О, ностальгія! Згадала про минуле, все б повернула, безнадійно. Ловлю хвилю музики, а душа хвилю емоції. Мене надихають миті творчі ці, і інколи так щемлять очі, переповнені мрією. І розумію я, що ще я щасливою бути вмію. Дякую за увагу.